Переносимося на Миколаївщину. Миколаївська область може стати п'ятою у пілотному проєкті «Кулінарний хаб» в рамках реформи системи шкільного харчування. Про це йшлося під час регіонального форуму, мета якого синхронізувати зміни в системі харчування дітей у навчальних закладах по всій країні. Нині в області в режимі офлайн працює близько двохсот садочків і шкіл, і саме на їх базі відбуватимуться перші зміни. Які саме, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона побувала на форумі, спробувала нове шкільне меню в одному із ліцеїв області. Вона вже з нами наживо. Наталю, вітаємо і чекаємо більше подробиць. Чи припало до смаку тобі нове меню?
Вітаю, колеги. Отже, на початку хочу нагадати, що реформа шкільного харчування в Україні була запроваджена ще задовго до початку повномасштабного вторгнення за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. І в рамках цієї реформи на Миколаївщині встигли зробити певні кроки, однак через військові дії все довелось заморозити і призупинити. Але вже на двадцять четвертий рік в області передбачено ремонт і модернізація восьми опорних та восьми базових їдалень. Загалом на дві тисячі двадцять четвертий рік в бюджеті України передбачені півтора мільярди гривень на цю реформу і на модернізацію шкільних їдалень. І таким областям, як Миколаївська, ці гроші дуже потрібні. Адже, нагадаю, по-перше, у нашій області різного ступеню руйнувань через військові дії зазнали близько двохсот п'ятдесяти навчальних закладів, тридцять три з яких вже відновленню не підлягають. А по-друге, наш бізнес або релокований, або фактично весь згорнувся, і наші бюджети катастрофічно недоотримують кошти. Як подолати цю історію, розповів голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пропоную почути його далі.
Зараз ми проговоримо дорожню карту для інших громад, для того, щоб ми могли долучитися до цієї програми і мати якомога більше шкіл з якісним і гарним харчуванням. Проте є певна низка проблем щодо грошей в бюджетах через військове П Д Ф О, через військовий стан, через непрацюючі підприємства. Ми, слава Богу, зараз проговорили за міністра, що будемо вертатися, щоб можна було по зонам розділити і створити пільгові умови, щоб миколаївські громади могли приймати участь на більш пільгових умовах в цій програмі.
Нині в навчальних закладах Миколаївщини, які працюють в звичному режимі, харчуються понад п'ятнадцять тисяч дітей. Із них понад три тисячі – це діти з вразливих категорій, такі як В П О, діти-сироти або з багатодітних родин, з особливими освітніми потребами, які постраждали через військові дії. Ми побували в одному з ліцеїв, який вже перейшов на нову систему харчування дітей в навчальних закладах. Нагадаю, її базові пункти – це менше цукру і солі, більше яскравих нежирних продуктів і обов'язкова наявність овочів та фруктів у меню. Поспілкувалися із самими ліцеїстами і розпитали саме їх, що найбільше вони полюбляють у шкільній їдальні. Пропоную почути далі цих дітей.
Їжа у нас, честно, ну, вкусно очень. Дают э, и э, апельсины, и бананы, и гречка вкусно тоже, мясо в салатик. Ну, короче, запеканочка, творожок, все, сок, кефир, ну, классно.
Мені теж подобається, як у нас готують, це дуже смачно. Е, і, ну, як і Бодя сказав, м'ясо теж все смачне, більше нічого не можу додати. Найбільше люблю борщ.
Заклади освіти, які працюють в очному або у змішаному форматі, нині отримують допомогу в рамках продовольчої програми О О Н. Ця допомога покликана покращити харчування дітей у школах. І з наступного року перелік таких шкіл в області пропонують збільшити, розширити. Нагадаю, що нині в Миколаївській області триває ремонт укриттів в навчальних закладах для того, щоб з першого вересня цього року якомога більше дітей змогли сісти за парти. А ще наша область, як ви вже сказали раніше, нині претендує на те, щоб стати п'ятою в Україні, де можуть створити кулінарний хаб. Що це таке, розповів заступник міністра освіти і науки України, який в рамках форуму побував на Миколаївщині. Пропоную почути його.
Це місце, оновлений простір, який передбачає саме сучасне обладнання кухонь їдалень, де можна організовувати навчання кухарів, медсестер і показувати їм на предметно і практично, як працювати з цим обладнанням, які вимоги до продуктів харчування має бути і нового меню, яке має бути запроваджено в школах.
І якщо вже говорити про кулінарний хаб, то у львовському такому хабі двадцять чотири миколаївських фахівці минулого року пройшли навчання. Нині вони працюють в десяти закладах освіти по області і вже готові навчати нових людей. І щодо вашого запитання з приводу шкільного меню, хочу сказати, що воно максимально наближено до домашньої їжі. На цьому все, що маю, колеги, передаю слово вам.
Дякуємо тобі за цю інформацію. З нами на зв'язку з Миколаєва була Наталія Якобсон-Белібова.